Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – порівняння багатоцифрових чисел. Задача триста сорок один. Читаємо умову задачі. На трьох автомийках за чотири години помили тридцять шість автомобілів. Порівну на кожній. За скільки годин на двох із цих автомийок помиють шістдесят автомобілів, якщо вони працюватимуть у такому ж темпі? Про що розповідається в задачі? Задача розповідається про автомийки, які мили автомобілі. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Що нам відомо? А нам відомо, що на трьох автомийках за чотири години помили тридцять шість автомобілів, порівну на кожній. На двох автомийках невідомо, за скільки годин помиють шістдесят автомобілів. Отже, це задача на подвійне зведення до одиниці. Першою дією ми дізнаємося, скільки помиють за одну годину три автомийки автомобілів. Отже, ми ділимо тридцять шість автомобілів на чотири години, і це дорівнює дев'ять автомобілів, пояснюємо, помиють за одну годину три автомийки. Другою дією ми знову зведемо до одиниці і дізнаємося, скільки помиє за одну годину одна автомийка автомобілів. дев'ять ми ділимо на три, і це дорівнює три автомобілі. Пояснюємо, помиє за одну годину одна автомийка. І третьою дією ми дізнаємося, скільки помиє за одну годину дві автомийки автомобілів. Отже, ми три множимо на два, і це дорівнює шість автомобілів. Пояснюємо, помиє за одну годину дві автомийки. І четвертою дією ми дізнаємося, за скільки часу дві автомийки помиють шістдесят автомобілів. шістдесят ми ділимо на шість, і це дорівнює десять годин. Записуємо самостійно відповідь, за скільки годин на двох із цих автомийок помиють шістдесят автомобілів. За десять годин на двох із цих автомийок помиють шістдесят автомобілів. Завдання триста сорок два. Порівняй вирази. Для того, щоб порівняти вирази, потрібно їх обчислити.
Обчислюємо шістсот п'ятдесят чотири поділити на шість. Ми можемо поділити письмово у стовпчик, а можемо використати усні прийоми ділення. шістсот поділити на шість – це дорівнює сто. І п'ятдесят чотири поділити на шість – це дорівнює дев'ять. І сто плюс дев'ять дорівнює сто дев'ять. Отже, частка сто дев'ять. Наступний вираз сімсот шістдесят поділити на чотири. Розкладаємо сімсот шістдесят як суму е, доданків чотириста і триста шістдесят. чотириста ділимо на чотири дорівнює сто і триста шістдесят ділимо на чотири дорівнює дев'яносто. Додаємо до сто дев'яносто дорівнює сто дев'яносто і робимо висновок, що сто дев'ять є менше, ніж сто дев'яносто. Наступні вирази. двадцять вісім тисяч поділити на сім. Пригадаємо, при діленні багатоцифрового круглого числа на одноцифрове ми прикриваємо нулі, ділимо двадцять вісім на сім, це дорівнює чотири, і дописуємо справа до результату нулі, які ми прикрили, це дорівнює чотири тисячі. Таким самим способом виконуємо наступне ділення. сорок п'ять тисяч поділити на дев'ять. Прикриваємо нулі, сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять, дописуємо справа до результату три нулі, і це дорівнює п'ять тисяч. Робимо висновок, що чотири тисячі є менше, ніж п'ять тисяч. Наступні вирази. сім помножити на вісімдесят тисяч. Прикриваємо нулі, сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, дописуємо прикриті нулі справа до результату, і це дорівнює п'ятсот шістдесят тисяч. Наступний вираз. вісім помножити на сімдесят тисяч. вісім помножити на сім, це дорівнює п'ятдесят шість. Дописуємо прикриті нулі, і це дорівнює п'ятсот шістдесят тисяч. Ставимо між ними знак рівності. Наступні вирази. сто сорок чотири помножити на п'ять. Ми можемо помножити у стовпчик, а також можемо скористатися усними прийомами множення. сто помножити на п'ять – це дорівнює п'ятсот. сорок помножити на п'ять – це дорівнює двісті. І чотири помножити на п'ять – це дорівнює двадцять. п'ятсот плюс двісті і плюс двадцять дорівнює сімсот двадцять. Наступний вираз. сто п'ятдесят п'ять помножити на чотири дорівнює сто помножити на чотири дорівнює чотириста. п'ятдесят помножити на чотири дорівнює двісті. І п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Додаємо чотириста, двісті і двадцять. Це дорівнює шістсот двадцять. Робимо висновок, що сімсот двадцять є більше, ніж шістсот двадцять.
Наступні вирази віднімання ми можемо виконати у стовпчик, а також можемо спробувати усні прийоми віднімання. Від дев'ятисот відняти сімсот дванадцять. Від дев'ятисот відняти сімсот – це дорівнює двісті. І від двохсот відняти дванадцять – це дорівнює сто вісімдесят вісім. Наступний вираз шістсот двадцять один відняти чотириста дев'яносто три. Від шістсот відняти чотириста – це дорівнює двісті. Від двохсот відняти дев'яносто три – це дорівнює сто сім. І до ста семи додати двадцять один – це дорівнює сто двадцять вісім. І робимо висновок, що сто вісімдесят вісім є більше, ніж сто двадцять вісім. Наступні вирази на додавання. Ми також можемо їх, е, обчислити письмово у стовпчик або використати усні прийоми додавання. триста дев'яносто сім плюс чотириста двадцять три. До триста додати чотириста, це дорівнює сімсот. дев'яносто сім плюс двадцять три, це дорівнює сто двадцять. І сімсот плюс сто двадцять, це дорівнює вісімсот двадцять. Наступний вираз п'ятсот шістдесят шість плюс двісті шістдесят чотири. До п'ятисот додаємо двісті, це дорівнює сімсот. До шістдесят шість додаємо шістдесят чотири, це дорівнює сто тридцять. І до сімсот додаємо сто тридцять, це дорівнює вісімсот тридцять. І робимо висновок, що вісімсот двадцять є менше, ніж вісімсот тридцять. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!